Сьогодні у програмі. Безпека на дорогах залишається вкрай неврегульованим питанням. Гроші виділяються мільярдні, а фактичного просування вперед немає. Єдине державне судноплавне підприємство не отримує зарплатні від минулого року. У Мінінфраструктури запевняють, що ось-ось справи підуть на лад, але на Дунаї вже не знають, що робити. Як і обіцяв президент ВГОВАП Ігор Шкіря, цей рік стане відродженням міжнародного сегменту асоціації. Вже названі конкретні кроки. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Вже не перший рік на найвищому державному рівні тривають розмови про необхідність підвищення безпеки на дорогах. Але й досі статистика залишається невтішною. Щодня аварії на українських дорогах у середньому забирають 13 життів. При цьому кількість травмованих в рази більша, майже сотня людей. Але в держорганах і надалі лише обіцяють посилити контроль за безпекою руху.
Це питання комплексне, ми над ним працюємо і хочу вас запевнити, що ми будемо рухатися в бік європейських традицій. І ви знаєте, що в Європі швидкість в населених пунктах дорівнює 50 кілометрів. Мабуть, ми ще до цього не дозріли, але такий курс ми взяли.
Також у владних кабінетах хочуть збільшити до 3 мільйонів гривень страхові виплати за смерть людини у ДТП. На сьогодні ця сума становить трохи більше 100 тисяч гривень. В Європі ж вартість життя людини оцінена більш ніж в мільйон євро.
Такий рівень фінансової відповідальності винуватця ДТП буде стримувати його від неадекватної поведінки на дорозі і стимулювати страхувати свою відповідальність. Думаю, що при такій величині фінансової відповідальності винуватця ДТП наші дороги поступово стали б відповідати європейським стандартам. Автопарк має оновитися на більш безпечні автомобілі, і система управління дорожнього руху реформувалася б швидкими темпами.
Від початку року в Україні кількість ДТП із постраждалими зменшилась на 5%, а кількість жертв при цьому скоротилась майже на чверть. Це офіційна статистика. Як насправді, кожен сам бачить на дорогах. Наразі ж рівень безпеки на дорогах просто незадовільний. Із настанням курортного сезону у людей складається враження, плавляться мізки, і вони іноді просто не розуміють, що роблять. Ось, приміром, на Чернігівщині водій, здавалося б, не старої автівки, в'їхав у натовп людей, що просто стояли на узбіччі. Як це могло статися, ніхто поки не пояснив. Автобус перевозив прочан до місця паломництва у Росії і зупинився на узбіччі через поломку. І з цього боку варто зупинитись на безпеці пасажирських автоперевезень, вірніш кажучи, на стан рухомого складу.
Цей автобус «Богдан» вже начебто відповідає класу міжміського. Але хіба подібна якість дозволяє на ньому перевозити людей до сусідньої країни?
По поломке автобуса остановились. Замена ремня, производили замену ремня. Люди вышли попить чай, кофе, ну, отдохнуть. И в это время, когда я выходил, вылазил, как бы сказать, из люка, услышал шорох там какой-то травы, летели люди, и крики, стоны. И увидел машину, которая уже остановилась рядом, буквально метр возле меня. Ну, и быстро начали делать помощь людям, оказывать помощь людям.
У результаті ДТП 12 людей із травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували, двоє потрапили до реанімації.
Безпосередньо це перелами ніжних кінцівок, хребта, ребер та струси головного мозку. Нетравмовані особи поїхали по своїх домівках. Загалом в автобусі перебувало 23 чоловіка, це 2 водія і 21 пасажир. Транспортні засоби затримані, перебувають на штрафмайданчику Прилуцького райвідділу міліції. У водія автомобіля взята кров на аналізи. За попередньою інформацією, він тверезий. Водійський стаж водія з 82-го року, сам водій 57-го року народження, мешканець міста Ніжина.
За фактом ДТП ведеться досудове розслідування. Водію легковика може загрожувати від 3 до 8 років ув'язнення. Не менше питань щодо якості рухомого складу викликає і ДТП на Тернопільщині. Тут з'їхав у кювет та перекинувся пасажирський автобус. У салоні були 26 людей. Трьох із них із травмами різної тяжкості доправили до лікарні. Попередньо встановили, водій намагався обігнати вантажівку. Фура раптово почала повертати на автозаправку. Аби уникнути зіткнення, водій виїхав на узбіччя і зірвався у кювет та перекинувся. Нині слідчі з'ясовують усі обставини пригоди. Хоча мені, приміром, важко уявити, як фура почала раптово повертати на заправку. А ось те, що автобус БАЗ дуже складно маневрує на дорозі, загальновідомий факт. Тож чи справді такою технікою мають перевозити українських пасажирів?
На автодорозі Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль поблизу села Варваринці Теребовлянського району водій вантажного автомобіля «Рено» допустив створення аварійної ситуації, в результаті якої водій автобуса, щоб уникнути зіткнення, допустив з'їзд в кювет. В результаті даної автопригоди з місця події каретою швидкої допомоги троє пасажирів, які знаходились в автобусі, були доставлені в Теребовлянську центральну районну лікарню.
Чимало питань і щодо аварії у Вінниці. Автобус впав з мосту на залізничні колії. Через це було паралізовано рух поїздів. За версією правоохоронців, водій вантажівки «Мерседес Спринтер» не впорався з керуванням. Його доправили швидкою до міської лікарні. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забої голови та хребта. Рятувальники, що прибули на місце події, відтягнули авто з колії в кювет, після чого рух потягів відновили. Вже згодом у лікарні водій заявив, що в нього виникли технічні негаразди, а саме заклинило кермо. Варто відзначити, що саме такими машинами, але переобладнаними під пасажирський варіант, користується більшість нелегальних автоперевізників України. І не треба після цього гучних заяв про безпечність рухомого складу. Звісно ж, чимала вина у подібних інцидентах на боці водіїв. Так от у Луцьку водії місцевих маршруток відтепер послуговуватимуться етичним кодексом. Документ затвердила мерія. По суті, він доповнює та конкретизує норми законодавства. У кодексі прописані принципи роботи водія. Зокрема, толерантність до пасажирів, належне знання системи міського транспорту, володіння державною мовою. Заборонені нецензурна лексика та непристойні жести, телефонні розмови, куріння та споживання їжі під час перебування за кермом. Крім того, водії мають бути охайно одягнені, а салон машини причепурений. Однак без зайвих прикрас, плакатів та календариків. А ось у Рівному тим часом подорожчав проїзд у громадському транспорті. Тепер замість гривні 25 копійок доведеться сплачувати півтори. Востаннє тариф переглядали 2 роки тому. Та навіть нові розцінки навряд чи дозволять комунальним перевізникам втриматися на межі рентабельності. Мерія сподівається бодай відшкодовувати борги з виплати зарплат та уникнути банкрутства тролейбусного управління. Тим часом муніципалітет Херсона планує запровадити єдиний квиток на всі види транспорту. Автобусні перевізники, щоправда, від такої ідеї не в захваті, оскільки саме вони заробляють найбільше коштів і не мають бажання підтримувати колег, які працюють на межі рентабельності. А от податківців пропозиція влаштовує, оскільки дозволяє ретельніше контролювати доходи транспортників. Влада міста поки конкретні терміни не називає, а за приклад бере досвід Вінниці, де вже незабаром в автобусах, тролейбусах та трамваях діятиме електронний квиток. Українське дунайське пароплавство на сьогодні єдина державна судноплавна компанія. Ще з радянських часів вона тримала лідерство за кількістю перевезень серед усіх румунських та українських компаній. Та нині переживає далеко не найкращі часи. Майже 8 місяців її працівники не отримували зарплати. У квітні влаштували страйк. Тоді влада і керівництво компанії пообіцяли борги сплатити до 3 червня. Та обіцянку не виконали.
Но кроме итальянской забастовки у нас других вариантов никаких не было. Нам не выплачивали, люди увольнялись, никому ничего не выплачивали. Люди подавали в суд, никому ничего не выплачивается. У людей на руках решение суда.
Денег нет.
У Міністерстві інфраструктури, до якого належить пароплавство, переконують, проблему вирішують. Мовляв, заборгованість поступово зменшується, але точний строк її ліквідації не називають.
У нас есть пути решения этого вопроса. Абсолютно мы видим, что в ближайшее время уже, если вы знаете, задолженность стала уменьшаться. И по сравнению с прошлым годом есть пути решения этого вопроса, которые в ближайшее время будут решены, и зарплата будет погашена.
Ситуація із дунайським пароплавством – другий випадок масового протесту працівників транспортної галузі України. Раніше погашення зарплатних боргів протестом домагалися співробітники аеросвіту. В обох випадках працівники воліли б бачити своїх горе-роботодавців за ґратами. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників оголосила 2013 роком повернення до міжнародної діяльності. Як відзначив президент ВГО ВААП Ігор Шкіря, цей сегмент за минулі роки був практично забутий асоціацією. Наслідком цього стало захоплення ринку перевізниками із сусідніх держав. Наразі свою частку члени ВААП мають отримати назад. Підтримку у цьому отримано і в іншій профільній організації АСМАП, а також в Міністерстві інфраструктури.
Сейчас мы много над этим работаем. Я нацеливаю вас, руководителей областных наших подразделений, на активизацию международной работы. Я говорил Костюченко, Костюченко об этом говорил, Ефименко, что международные автоперевозки пассажирские должны быть ВАП. Поэтому это дополнительное ваше задание международных автоперевозчиков провести немедленно с ними со всеми переговоры. Мы совместно с департаментом, благодаря их поддержке, будем включены во все комиссии, во все межправительственные там эти все мероприятия. Мы не допустим больше такого, когда нас обманывают молдаване, нас обманывают белорусы, болгары рвут на куски, особенно по вот этой вот летней программе.
Смешанные, да. Болгары.
В свою чергу у департаменті автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури готові піти на зустріч членам ВААП. Головне, каже Дмитро Петухов, не боятися нового для себе напрямку роботи.
Не бойтесь международки. Вы привыкли, что 2 месяца ждем конкурса, потом объявление, потом проведение конкурса. На сегодняшний день отработка международного маршрута занимает 2 недели. Две мы отработали до автоматизма. Подав документы и проведя экспертизу маршрута, это занимает неделю. Потом документы заходят на комиссию. За 2 недели мы отрабатываем и принимаем решение.
До речі, ці та інші найнагальніші питання автотранспортної галузі стали предметом обговорення на спільній нараді ВААП, Мінінфраструктури та представників місцевої влади. Репортаж про цю подію дивіться вже наступної програми.